В цьому відео треба побудувати чотирикутник на координатній площині з допомогою чотирьох точок, координати яких задані. Ось у нас є координатна площина, і давайте домовимось, що одиницею в нашому випадку є одна клітинка. Це вісь іксів, це вісь ігреків. Таким чином, точки ми можемо з легкістю позначити. По іксах 0, нагадаю, що перша координата це х, друга y, по іксах 0, по y 9. Значить, ми маємо піднятись просто від центру координат, від початку координат на 9 одиницю вверх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось тут зверху точка А, давайте позначимо її якимось кольором. Ось точка А. Точка Б на координатах 0, мінус 7. По іксах 0 знову ж таки, а по y мінус 7. Знову йдемо вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову по y, але вниз. Ось. Мінус 7 це тут координата Б. Наступна координата 8, мінус 7. По іксах 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І мінус 7 вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось на тій самій висоті, що й точка Б. Значить, все в нас добре. Точка С ось тут. І остання 8, 0. 8, 0. Давайте подивимося, де ж вона. 8. Це ось отут. На тій самій ширині, що й точка С, тільки висота ось така. Точка Д. Таким чином можемо побудувати гарненький чотирикутничок за допомогою цих чотирьох точок. На системі координат можна будувати будь-які фігури, знаючи точки чи знаючи певні властивості, які можна задавати рівняннями. Ось таке завдання на сьогодні.